У зв'язку з невідкладністю маніпуляцій обробка операційного поля та місцеве знеболення може не проводитись. Визначають орієнтири, пальпують щитоподібний хрящ, по ньому зісковзують вниз до перснеподібного хряща до появи відчуття впадини під пальцем. Фіксують хрящі неробочою рукою. Вістрям скальпеля одномоментно розсікають у сагітальній площині усі тканини, включно конічну зв'язку. При необхідності роблять горизонтальний прокол на зв'язці. Розводять тканини, розширюючи рану. В утворений отвір вводять трахеостомічну трубку необхідного розміру. Фіксують трубку.